Сьогодні ми працюємо е, Одеса, е,
дев'ятнадцятий кілометр завод Мазда.
дев'ятнадцятий кілометр. Е, свердловина попередня сто тридцять метрів, сто двадцять п'ята труба. Робимо огляд. Е, стику немає. Робимо огляд перших метрів, тому що люди кажуть, що дуже близько ґрунтові води. Побачимо, що ґрунтові води, обов'язково скажемо, зверху свердловинка чистенька, слідів підтоплення нема, є трошечки сліди конденсату, не суттєві, підтікання не суттєве. Трошечки зустрічаються часточки пісочку, але це можливо і було туди опущено з трубою занесено. Давай заміряємо стик. Так ви вище трошки. Ось стик. Где мы сейчас? дев'ятнадцять, глибина дев'ятнадцять метрів, поки, поки все, поки все добре. Поки все добре. Труби чисті, підтікань поверхневих вод ми не бачимо в той кількості, що може впливати на забруднення свердловини.
Сверху подкапывает.
Ну,
Можливо, це скам.
може конденсат, може с камеры где-то, может где-то действительно чуть-чуть подтекает поверхневые воды. Но це все поки що, те, що ми бачимо, поки досить не суттєво. Давай двигаться активнее трошечки. Водичка десь поряд. Ну, поэтому было сорок один метр по прибору.
По ней видно, что по ней бежит вода.
Так, метраж. Статичний рівень води
Видно?
От п'ятдесят, п'ятдесят метрів. Ну, по п'ятдесят.
п'ятдесят метрів. п'ятдесят один. По, по, по
Поверху п'ятдесят один метр. Так, водички ми можемо, на жаль, нічого не побачити, бо тільки витягли насос. Ну, спробуємо розгледіти. Так, стик чистий. Ну, сто тридцять. Сейчас семьдесят шесть метров. Ага. Ага. Опа, трошки вверх. А, є, є трошки підтікання, але не суттєве. Нічого страшного. Так, що більше стало, да? Часточок.
Ну,
На якому метражі? Тут явно збільшилась кількість. Е, ось тут.
і
вісімдесят сім метрів. Це тут висів насос. На цьому рівні висів насос, тому тут, бачите, трошки кількість часточок збільшилась. Е, підтікання з труби ниж, ни, ни, нижнє є. Це десь приблизно дев'яносто метрів у нас іде. Ну і бачимо, погіршується. Погіршується вже. Скоро ми нічого, мабуть, і не побачимо. Ну, поки, поки особливих претензій до свердловини немає.
Фільтр. Так, почалась фільтрувальна зона. Я сумніваюся, що свердловина сто тридцять метрів, чесно кажучи. Стоп. Фільтрувальна, фільтрувальна зона почалась дев'яносто чотири метри. Стоп.
Ну, вона забита, блін.
Ну да, фільтрувальна зона забита. Так, фільтрувальна зона дев'яносто чотири метри, статичний рівень п'ятдесят метрів, п'ятдесят один поверху.
п'ятдесят один, п'ятдесят один.
Бачите, ось, ось фільтр. Якщо подивитись уважно, ми бачимо, що він забитий весь білим, можливо, можливо, навіть кальцієм. Ну, це вже будемо як чистити, ми все побачимо. Ну, зараз ми тільки констатуємо факт, що дев'яносто чотири метри фільтр, тобто, ну, дивимося, скільки тут. Наступний фільтр десь повинен бути дев'яносто вісім метрів або не бути. Бачите, ось фільтр іде. Пошли вниз. Поки йдемо. Фільтр, фільтр, фільтр. Ну, бачите, он внизу ось сіточка ціла, а ось внизу є кусочки, ну, або пісочок, або щось, налип якийсь. Ну, в цілому, в цілому фільтр у непоганому стані. В цілому непоганий. Є трошечки забруднення, але це може бути пов'язано з тим, що ви дуже мало використовуєте води.
дев'яносто, дев'яносто шість.
дев'яносто шість, дев'яносто шість метрів стик.
Перший кончився.
Перший фільтр закінчився, а другий почався. Другий фільтр дев'яносто шість метрів. Ідемо. Сколько получается он там?
По два метра.
По два метра?
И трехметровая труба по два метра.
Ну да, да. Все, дно.
Вот и кончилось.
Дно свердловини замуляно приблизно на два метри.
А що це за параша? Це лежить?
Е, до речі, до речі, в свердловині щось, якийсь сторонній предмет є, ось він.
Пакетик якийсь чи що?
Ну, це можливо,
Ізоленточка була.
Ізоля-, ізоляційна стрічка чи щось таке. Скільки зараз у нас метраж? Ось дев'яносто вісім метрів. Ну, так і є. Два фільтри по два метри. І дев'яносто вісім метрів все ось дно вашої свердловини. Тобто там ще десь, я думаю, свердловина стометровка. Е, бачите, сині вкраплення, вони зустрічаються, коли об-, обламуються з фільтра кусочки.
Синій, бачите, синій.
Тобто там, ну, не більше двох метрів, не більше, а то може і менше. Тобто в цілому свердловина в непоганому стані. Зараз ми уберемо пісочок, вичистимо пісочок з отаких дирочок весь, тобто відкриємо фільтр і продезінфікуємо свердловину. Так, витягли трубу. Ну, по трубі хочу сказати, що дуже відповідально все зроблено. Труба пров'язана. Тут ще якась невідома штукенця торчить, бандажик, но таке право має на існування при тонкій трубі. Таке може бути. По... Зразу тут бачимо трошки пісочок, ну не суттєво, по трубі був пісочок. Теж не критично, але по стану труби бачимо, що є трошечки масельце. Далі, е, в, де, в декількох містах труба терла, ну оця подаюча труба терлася об трубу. Саме тому, що тонка труба. Зараз виймаємо насос, робимо огляд насосу, ну і вже потім огляд свердловини. Так, насос Педроло
Ты побудь тут две минуты.
три ес ер два сорок один, сто шістдесят чотири метра. Ну, так, щоб явно масла я не бачу, так, щоб його багато було, але, але певна кількість його є. Тут, чесно кажучи, не зовсім розуміло, зрозуміло, що це йому робили. Це, можливо, насос Б В. Ну, тобто планку перекручували, кабель опущений нижче пайка, ніж новий насос. Ну, я думаю, що, можливо, це насос Б В. Ми його перевіримо, бо поки є підозра, що справа може бути в тому числі і в насосі. Фільтрувальна зона дев'яносто чотири метри, статичний рівень п'ятдесят метрів, п'ятдесят один поверху.
п'ятдесят один, п'ятдесят один.
Бачите, ось, ось фільтр. Якщо подивитись уважно, ми бачимо, що він забитий весь.
Білим, можливо, можливо, навіть кальцієм. Ну, це вже будемо як чистити, ми все побачимо. Ну, зараз ми тільки констатуємо факт, що дев'яносто чотири метри фільтр, тобто, ну, дивимося, скільки тут. Наступний фільтр десь повинен бути дев'яносто вісім метрів або не бути. Бачите, ось фільтр де пішли вниз. Поки йдемо фільтр, фільтр, фільтр. Ну, бачите, он внизу ось сіточка ціла, а ось внизу є кусочки, ну, або пісочок, або щось, налип якийсь. Ну, в цілому, в цілому фільтр у непоганому стані. В цілому непоганий. Є трошечки забруднення, але це може бути пов'язано з тим, що ви дуже мало використовуєте води.
девяносто, девяносто шесть.
дев'яносто шість, дев'яносто шість метрів стик.
Перший кончился.
Перший фільтр закінчився, а другий почався. Другий фільтр дев'яносто шість метрів. Ідемо. Сколько получается?
По два метра.
По два метра.
Ну, трехметровая труба по два метра.
Ну да, да. Все, дно.
Вот и кончилось.
Дно свердловини замуляно приблизно на два метри.
А що це за параша? Це лежить?
Е, до речі, до речі, в свердловині щось, якийсь сторонній предмет є.
Пакетик якийсь чи що?
Ось він. Ну, це, можливо,
Ізоленточка, пленочка.
ізоля-, ізоляційна стрічка чи щось таке. Скільки зараз у нас метраж? Ось дев'яносто вісім метрів. Ну, так і є. Два фільтри по два метри. І дев'яносто вісім метрів все ось дно вашої свердловини. Тобто там ще десь, я думаю, свердловина стометровка. Е, бачите, сині вкраплення, вони зустрічаються, коли об-, обламуються з фільтра кусочки.
Синій, бачите, синій.
Тобто там, ну, не більше двох метрів. Не більше, а то може і менше. Тобто в цілому свердловина в непоганому стані. Зараз ми уберемо пісочок, вичистимо пісочок з отаких дирочок весь, тобто відкриємо фільтр і продезінфікуємо свердловину. Підіймаємо пісочок з дна свердловини вашої.
Спочатку, бачите, на дні трошечки пісочку вимило крупненького. Ну і потім ось ідемо ми. Зараз промиваємо до чистої води, потім будемо погружатись вниз. Ну, крупного піску тут я не бачу, спочатку там було його трошки, а тут вже нормально. Так, оце стільки ми відібрали бруду. Пісочок дуже мілкий, крупний вийшов зразу. Це можливо, що нападало при монтажі, демонтажі. А ось дуже мілкий такий. Бачите, якийсь целофан плаває. Ну, масло, масло в тому, в той кількості, що казало б, що насос не ро- не робочий, нема. Так що поки все нормально. Так, предварительный анализ сейчас по ситуации по насосу. Значит, э, первое. Вот идет пайка. Вот она. И она заходит аж сюда. С этим насосом идет полтора метра провода в девяноста процентах ситуациях, но не вот такой кусочек. Поэтому, ну, дальше. Вот здесь вот, вот здесь вот, видите, тут зацеплено на хомут. А здесь вон специальные зацепики стоят. Третье, вот эта часть, ну, побита, перебита вся, видите. То есть этот насос, я думаю, он не новый, он бэушный. Большая в этом вероятность. То есть это описание мое по насосу. Значит, дальше. Описание по скважине. Значит, э, значит, начнем, пожалуй, с нашей чистильной трубы. Вот этот отрезок трубы стометровый. Там внизу находится у нас желонка, она метр двадцать. То есть сейчас глубина скважины около ста метров, девяносто с небольшими, девяносто девять с небольшими копейками. Это же самое подтверждает и камера. То есть нижняя часть фильтра была, находилась на глубине девяносто восемь метров. Где-то метр мы вычистили засора. То есть вот, пожалуйста, этот метраж. Дальше переходим, переходим дальше. Значит, в скважине стоит два фильтра по три метра. В каждом из фильтров фильтровая часть составляет два метра. Значит, кусочки плавают.
Они находятся на дне. Это когда трубу засовывают, подпиливают, отпиливают, падают вниз кусочки, и они находятся на дне. Вот мы их подняли. По поводу засора, песка в скважине нету вообще. То есть это глинистая часть. Весь замул, весь замул. Это просто глинистая часть. Пару тазиков мы здесь вылили уже. Поэтому скважина засорена глиной, песка нету. Исходя из этого, можно сделать предположение, что просто скважину не добурили. Скважина стоит в глине, а не в песке. Вот и все. Ну, э, обычно, когда мы встречаем сразу на скважине двадцать пятую трубу, то понимаем, что такая труба сделана для уменьшения протока. То есть насос, чтобы насос качал медленнее воду, ну, поскольку насосов на шестьсот литров э, нету, они, как правило, такие насосы, которые глубинные, они, ну, побольше, чем шестьсот литров качают, то ставят специально зауженную трубу, чтобы насос качал меньше воздуха. Ну и, соответственно, когда мы видим такую трубу, мы понимаем, что скважина с заниженным, э, с заниженными характеристиками по дебиту. Вот тот регулятор надо будет вам заменить на более продвинутый, чтобы насос включался не каждые пять минут, а включался по расчетному дебиту раз там в час или... Ну, то есть мы высчитаем, сколько э, насос дает, э, сколько скважина дает дебита оригинального, и потом тот э, датчик выставляется на тот промежуток, чтобы насос включался и качал подольше, чем пять минут. Ну, в общем-то, все рекомендации я дополнительно еще дам вам. Но пока у нас еще впереди два этапа до чистки. По насосу, ну, сейчас уже выключили, десятка стоит, но додавливал до четырнадцати, да? Насос нормально, четырнадцать, четырнадцать с половиной. Этого насоса пока вам хватит. Дивіться, зараз ми залили хімії туди. І насос качає і через шланг подає воду назад. Таким образом воно так по кругу ганяє. Тобто ми підняли оголовок, поставили тимчасово дві планки, насос подає воду з хімією, і отак по кругу вона циркулює. Е, І обмиває фільтр. Оскільки фільтра, ну, насос стоїть зараз внизу, то по фільтру тече водичка і оце розчин оцей калапуцається. Потім треба десь, ну, до завтра, до обід почекати, скільки воно вимиє. І потім додатково я зроблю відео, як треба, ну, порахувати дебіт.